Привіт, мої любі друзі! У кожної людини є рідні і родичі. Це мама, тата, дідусь, бабуся, сестрички і братики. Різних тітоньків і дядоньків, яких ви знаєте в обличчя. Малята, подумайте і скажіть, як називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх знаєте. Вірно, це знайомі. Це можуть бути сусіди або друзі. Кожного дня ви гуляєте на вулиці, на майданчиках, в парках, їздите з батьками в транспорті, ходите по вулиці. На вулицях ми можемо зустріти багато різних людей, які нам не знайомі. Малята, запам'ятайте, брати подарунки або заходити до ліфту можна тільки в присутності батьків. Бо люди бувають різні, добрі та небезпечні. Дітки, я познайомлю вас з правилами поводження з незнайомцями. Якщо незнайомець намагається взяти тебе за руку або доторкнутися до тебе, кричи «Це не мій батько і мати» і біжи до безпечного місця. Якщо ти загубився і незнайомець пропонує допомогу, попроси звернутися до іншого дорослого, наприклад, до продавця або поліцейського. Завжди розповідай дорослому, якому довіряєш, батькам, вихователю, якщо незнайомець змушує тебе почуватися некомфортно або просить щось зробити, що тобі не подобається. Малята, запам'ятайте всі ці правила і ні в якому разі і ніколи нікуди не йдіть з незнайомими людьми. До побачення, до нових зустрічей!